Мої красотулі, добрий вечір, мої ріднулі. Слухайте, вечір такий добрий, прекрасний, чудовий. Ви знаєте, що у нас кожне утро, кожен вечір обалденно класний. Так, мої рідненькі, я бігом приїхала з роботи, собачок покормила, водичку поміняла, бігом душ Шарко, ну ви знаєте, душ Шарко — це мої шланги в дирочку. Я собі напороблю і обмиваюся вся, щоб, знаєте, десь не пропустити. Я вже виїхала, я тою каруцькою їду, більшенькою, це я приїхала з роботи. Тою їду, тому що <laughs> я можу до неї привикнути, но ну, от, вона резва, вона така резва, і я тільки чуть-чуть на газ, вона як дає жарі. Мої хороші, у мене сьогодні взагалі вечір. Значить, іду на масаж. Після масажу йду на тренування. У мене ж попригунчик завтра. А так як завтра в нашої Альбіночки святі іменини, то понятно, що ми підемо празднувати іменини. Правильно, мої красуні? Правильно. Ви теж підете за мною. Сьогодні у мене отакий насичений день, плюс сьогодні вийде нове шоу, нова програма. Да, я думаю, це буде круто, але це я вам потім покажу. І ви мені в коментарях напишете, чи це круто, чи це ні. Зараз оцініть мою цибулиночку. Значить, дивіться, це цибулинка, це я в Світулі Ланкотті брала. До неї ще, дівчатки, йдуть штанішки. Ще штанішки такі широкі, знаєте, одіваються. Вони теж обалденно круті. Ну, я штанішки ж не оділа, йду на масаж. Одним словом.
Пропустить все.
Добрий вечір, мої красотулечки. Добрий вечір. Я тільки що, ну, вам показувала свою цибулинку, вже 18:10. І у мене сьогодні взагалі, після масажика, у мене взагалі сьогодні попригунчик ще. Сьогодні такий, да, сьогодні буде.
Нічого собі.
Так, дівчатка, ну сьогодні ми вирішили робити який масаж?
Пресотерапія.
Що таке пресотерапія?
Це лімфодренажний масаж апаратний, який ну, видавлює лімфочку і підтягує кожу.
Підтягує нашу красиву кожу. Я тако трошки ручки держу, бо я вже на масаж приїжджаю без лівчика. Звісно, Максим Максимович сказав мені, що без нього поки не можна ходити сильно, але время від времени мені так хочеться, мені так непривично, що вони у мене такі маленькі, такі гарненькі, ну просто неймовірно круті. У нас ще є время?
Так.
Ні, ми давайте йдемо в другий ролик з вами, ми щось скажемо. Ми в ефірі вже?
Так.
А що ви нічого не кажете? Я ж собі не знаю, чи настраюватися чи ні. Дівчатка, значить, дивіться, некоторі дівчатка задають запитання, що таке вакуумний масаж. Олечка, скажи, що таке вакуумний масаж?
Так, если можно, я быстренько так вот расскажу девочкам.
Да.
Вакуумный лимфодренажный массаж – это массаж аппаратный. В моем случае я делаю его аппаратом. Я работаю по лимфе, где, получается, улучшаем лимфоток, выводим лишнюю жидкость из организма, токсины. За счет этого лимфа чистится, ну и общее состояние здоровья, как бы мы чувствуем легкость во всем теле.
Ну, ми чувствуємо, дівчатка, я вам хочу сказати, що я показала в понеділок свій вес, Олечка, ви бачите, да? Мій вес, звісно, дивіться, Максим Максимович дав лучок, Олечка, попригунчик дає результат, дівчатка.
Бачила дуже хорошо.
Ну просто я вся перед вами, я ж нікуди не ховаюсь. Так, починаємо. Давайте, робіть.
Так.
Одівайте мене.
Да. А ну, таку ножичку трошки ровно-ровно.
Ага, ровно, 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 ровно.
Кладіть да.
Дівчатка, сьогодні в нас. Ой, це що таке?
Пресотерапія. Це такі чуники на ножки. Будут пальчики сдавливать.
Да?
Да.
З кожним разом. А що ще ви робите? Ну це ще, а що ще є?
Що ще? Ще я роблю РФ, ліфтинг, підтяжечку по тілу, по обличчю.
Да. А може, ми його в следующий раз зробимо з вами?
Ні, ще рано, Світулечка.
Рано, да?
Да, рано. Ми зробимо. Вообще РФ-ліфтинг я запускаю тільки осінь, осінь туди, зима.
Ага.
Вона така більш процедурка зимня.
Угу.
Обгортання підуть. Піде шире ножичку, бо я трошки вам не дотягнула.
Ага. Шире.
Да. Мідовий масажик ми вам зробимо.
Согласна.
Тут теж дуже хорошо буде на осінь.
Це тільки на ножки вдіваєте, чи ще десь?
Зв'язочка. Ні, зараз буде ще ручки, все буде.
А, ще ручки.
Ага, лягаємо, лягаємо, Святочка.
Щас, щас, подождіть, я піднімлюсь.
Що дай?
Ага, це ми животик. Що, да?
Так, да.
Ага.
Так.
Боже. І руки, а хоч голову не і лице.
Ні, <laughs> тут оставлю вам, щоб ви могли знімати.
Що, сходиться чи не сходиться?
Сходиться, дуже-дуже сходиться.
Дівчатка, подивіться на цю красоту.
А ручка сюди не виганяє зайву водичку.
А що цей масаж дає? Ну кажіть мені. Ага, дівчатка, це мої пальчики. Ось, бачите, пальчики десь мої тут.
Да.
Ага, а це що таке, що вони не. Боже, це що ж таке?
Зараз ми все зробимо гарнесенько. Світуля, це треба помічники.
Так, дівчатка. Без скафандрів я ще не лежала. Дивіться, я вся закупорена. Красота. Так, це мені робиться ручка.
Так.
Ага. Целое діло.
Целый процесс.
Одним словом, дівчатка, цілий процес.
Включила.
В ефірі щось починаю стягуватися.
Да.
Слухайте, ну це стягування, воно прикольне стягування, да? Починають ножки.
Да. Начинаем тако с пальчиків. Сейчас закачиваю. Бачите, ваши пальчики.
Надуваються?
Да, надуются пальчики.
Боже мій, я таке ще не робила. Дівчатка, я хочу вам сказати, що вообще воно, ну, після масажу, Оля, я вам хочу сказати, що я себе так почуваю. По-перше, у мене ще, знаєте, воно вместе і масаж, і попригунчик, і воно так круто, дівчатка, повірте мені, цей масаж це стоїть. Значить, дивіться, ви питали, скільки стоїть? 700 гривень, да, Оля? 700 гривень?
Массаж, да.
Девочки, тоже 700?
Пресотерапія, оце, що ми робимо зараз, 350, 350, да.
А, оце? Ага, дівчатка, вакуумний масаж 700, пресотерапія 350. Скільки так треба лежати?
40 минут.
40 минут я лежу і біжу на попригунчик. Я думаю, я вам все показала. Я вас всіх I love you.
Є.
Я хоч і сказала вам I love you. Значить, дивіться, що таке пресотерапія. Воно мене зараз присануло, а потім відпускає, да?
Так, да.
Ну, ви знаєте, це як, вроде я як на качельки якісь піднімаюся вверх, я опускаюсь. От зараз воно мене так здавлює, так хорошо, хорошо. О, да, все, боже, воно мене геть спустило вже.
Кровь побежала, по телу тепло. Ага.
Зараз воно, так пішли ножки. І такий в ножках такий толчок, наче по литки йде, да? От по литочки такий чувствую толчок, дівчатка.
Да. Оно сначала пальчики, потом до икры, потом далее, далее.
О, а воно вже надуває мене опять.
Угу.
Дівчатка, я хочу сказати, що і вакуумний масаж, і пресотерапія, і попригунчик. То нас, звісно, красавець. Я думаю, Максим Максимович, я так собі ножки, ручки вбив.
Включай.
Я хочу сказати, Максим Максимович, що Я так думаю, ножки, ручки нам треба буде убирати. Правда, от особливо вакуумний масаж, він так підбиває, воно спочатку м'ягеньке у мене було, потім підбиває хорошо. Дівчатка, повірте, вакуумним масажем не пропустить, ні одна наша клеточка не пропуститься. А пресотерапія мене зараз качає, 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 потім
Вакуумный массаж, который мы делаем, вот который ручной, который я работаю, он очень хорошо разбивает вот эту всю фиброзность, которая отложилась подкожно. И даже когда идете к Максиму Максимычу, а этот потом внутреннее вот это все становится такое гладенькое, мягенькое, его очень хорошо потом убирать, и нет такой вот, ну, провалов, бугров нет.
Тріщить? Що тріщить?
Качає, <laughs> бо качає.
Воно мене так ой, воно мене качає. Дівчатка, як наче жаба надулася. Ну, мені так класно. А тепер хочу вам сказати, я на розслабоні, I love you.